Життя крізь вікно дитбудинку. Така доля майже 150 тяжкохворих дітей-інвалідів Ладижинського інтернату Вінницької області. Туди в рамках підготовки до третього благодійного ярмарку від Миколая до Різдва навідалися представники Української православної церкви та усі, хто хотіли додати більше радісних щасливих днів в життя цих дітей. Там побувала і наша знімальна група.
Вітя – один з небагатьох вихованців цього закладу, хто може самостійно пересуватись та навіть вальсувати. Сьогодні йому виповнилось 29. Він один з найстарших, але подарунки як для маленької дитини, адже Вітя відстає у розумовому розвитку. Якщо Вітя виглядає приблизно на свій вік, то інші вихованці як діти. Ось цій маленькій дівчинці 26 років, а цій – 17. Але вроджені вади заважають їм розвиватись нормально. Тут знаходяться 147 інвалідів першої групи з діагнозами ДЦП, глибока розумова відсталість, хвороба Дауна. 70% з них лежачі. Від більшості з них батьки відмовились, або їх було позбавлено батьківських прав. Уся турбота по догляду за ними лягає на плечі нянь.
Вже привикли до них, то нас вже не шокирує нічого. То буває так, 4 дня навіть вдома, то навіть і скучаєш за ними.
Хотілося, щоб було побільше нянь, щоб так, як наказ говорить, щоб на одну няню припадало 6-8 дітей, а не 14, як на сьогоднішній день. Тоді буде реабілітація, я думаю, підніметься ще вище.
Державних коштів вистачає лише на харчування. На ремонт, спеціальне приладдя для інвалідів та інші щоденні потреби грошей бракує. Третій корпус для молоді стоїть порожній. Керівництво сподівається на благодійників, завдяки яким вдасться завершити ремонт. Та не тільки грошима, але й людським теплом можна допомогти цим дітям.
В основном люди приходят сейчас и жалуются, что ему плохо. Плохо в семье, плохо в работе, плохо в быту, в жизни. Я им даю такой совет, вы знаете, вот давайте вам благословение такое. Вот ездите в Троянду, в детский дом, и побудете там вот несколько, поухаживаете за таким-то ребеночком одним. Человек приезжает. Я смотрю на него, говорю, так плохо? Не, говорит, батюшка, хорошо. Мне больше, говорит, ничего не надо. Я понял, что я лучше всех.
Кожна дрібниця для дітей-інвалідів – справжня радість, адже не часто вони отримують подарунки. Сьогодні у рамках ярмарку їх порадували солодощами та телевізорами. Надалі спонсори та благодійники збиратимуть кошти для цього інтернату на ремонт та інші потреби.